Ну що, я вас хочу привітати, побажати вам наснаги, побажати вам терпіння, побажати вам мудрості. Ви робите дуже велику справу, ви робите велику справу, тому що нема більшої любові, як хто душу свою полагає за ближнього свого. Ви полагаєте цю душу в тому, що ви можете, стараєтеся і прикладаєте всі свої зусилля для того, щоб допомогти нашим воїнам, нашим хлопцям. Я дуже чітко розумію, і ви бачите, я розумію, наскільки їм важко, наскільки їм складно. Я вам передаю це все, що є. Це передали мої друзі, вони проживають в Германії. Община германська, вона збирала. Всі продукція є германською. Це для рук, для того, щоб хлопці могли дезінфікатор і заживає руки.
Угу.
Дуже корисний він з Германії. Ці всі каші, ці всі продукція я передаю вам, зубні пасти, які є. Я надію, що Господь нам ще дасть можливість таку, що ми зробимо багато чого. Ми знаємо, як їм тяжко, що ми за них переживаємо, що ми за них молимося, що ми просимо Бога кожну, повірте, особисто я, скільки в мене є часу вільного, у мене його нема, але я завжди читаю молитву, я розумію, як їм там важко. І наша молитва, наша допомога, вона їм потрібна. І ми знаємо, як їм важко. І передайте, що ми з ними, що ми ніколи їх не лишимо, що ми скільки зможемо сил з наших старань, ми завжди будемо поряд, ми нікуди не дінемося, ми не можемо тут воювати, але ми можемо їм допомогти. І ми від всієї душі будемо старатися допомогти. Ми завжди з ними. Кожну хвилину, ми завжди кожну секунду. Вони не самі. З ними вся Україна і ми. Так, хай їм Бог допомагає. Хочу побажати вам всього найкращого, хай вам береже Бог. І від чистого серця хай хлопці користуються.
Дякую вам за допомогу. Дякую. Хочу подякувати усіх і нашу громаду за кордоном, котра допомагає, і всіх, хто долучається до цієї допомоги, тому що хлопцям це важливо. Важливо, коли ми передаємо кожний раз вантаж, і ми після розвантажування довго сидимо, можемо говорити там або там обідати разом. І я бачу їх палаючі очі, наскільки їм важливо бачити цю обратний зв'язок з великою землею, тому що вони там не одні і що ми єдине ціле. Це дуже важливо. І, до речі, завтра ми будемо їхати на ДШВ, і окрім того вантажу, який у нас вже є, енергетиків, ми візьмемо все це хлопцям. Слава Україні!